Сьогодні 14 листопада, вулиця Шевченка. Дерева повростали, провода, буде відключення зразу світла. І ми трохи цей кустарник приберемо, зачистимо, попрацюємо. Трудимося, трудимося, бо провода низько. І безпека руху, треба, щоб був порядок. Уже за асфальт. Дякуємо, хто допомагає. УКГ. Трудимося всі разом. Вулиця Шевченка. Попрацювали, повирізали під лініями електропередач. Все в порядку, безпека руху. І надалі потроху будемо займатися по селу. Нам відомі аварійні участки, де позаростали, будемо потроху наводити порядок. Для громади це дуже чудово. Дякуємо всім, хто допомагає, друзі. Допомагає чудово.